Всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Ну і що сказати? Чесно кажучи, наш народ трошки деякий невідповідальний. Напишіть ви свою думку, як правильніше. Е, зрозумійте правильно, е, займаюся по роботах, завжди бачите самі, всім е, е, все вам показую. І не маю завжди змоги записувати номер, а це все решта. Е, на відео виставив, там багато людей мені писали, що тому треба те, тому треба те. Ну, типу, не писали, брешу, дзвонили. Дзвонили, потім кажу, типу, ви або мені напишіть на Viber, або пізніше на другий день перетелефонуйте. Щось поки місь один мав чоловік там за вулики написати, не щось не написав, не знаю чого. Другий мав там телефонувати, щось там теж, можливо, передумав, можливо, що, але ж все одно треба ж якось, я вважаю так, якщо я навіть передумав, я до людини передзвоню, кажу, ви мене пробачте, будь ласка, но е, так, скажімо, там обставини склалися, що я передумав, щось інший варіант є, сюди-туди. Ну, всі ми люди, всі розуміють. Врешті-решт, не буду це зачіплювати. Кому ще потрібно, дивіться, осталося раз, два, три вулики тих, е, ті переселяються, все решта, ну, ще якось так осталося. Тут три сімейки, е, тут чотири сімейки і тут три сімейки. Нагадую, е, пчоли продаю, синій це вулик не продаю, не продаю за чого? І за те, що маю до нього доробляти наставки. У мене є пінопласт, є обв'язки, буду доробляти. Насправді, зрозумійте правильно, якщо, ну, ви візьмете е, отак, як є, допустим, там чотири листки пінопласту є, обв'язки, це все решта, і ви мені заплатите за обв'язки, за це все решта, я отак оці сині вулики, там є е, ще таких два вулики з дном, це все решта, я вам все повністю отак продам. Да. Посчитаємо пінопласт, посчитаємо обв'язки, посчитаємо вулики і без питань отдам все так, е, все дружно продам. Зразу, щоб не думали, що там я щось видумую чи ще щось. Просто, ну, насправді маю доробити обв'язки. Тому я його цього вулика не продаю, бо маю до нього доробити, дороблю обв'язки, дороблю ще корпуса, тоді я його буду все разом продавати. А зараз мені продати вулика, а потім ті обв'язки, вибачте, взад викинути. Тому якось так. Е, також одна сім'я буде, як я ж і повторював, об'єднаю з тею, або, можливо, хто хоче, ця така слабенька сімейка, там вона щось взагалі під знаком питання, за тисячу гривень. Ні, там дешевше там. Насправді, зразу скажу, хто там мені писав спекулянт, чи тобі не встидно таке знімати. Ну, насправді не встидно. Не встидно чому? Е, да, насправді, прошу вас, е, позоруся, скажімо так. Вам знімаю, ну, хочу продати, насправді. Тому кому потрібна пасіка, ще пасіка є, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десятий вулик не вважається, скажімо, десять, е, дев'ять вуликів є. Можу ще продати. Е, також є ловушки на українську рамку. Кого цікавить, теж також пишіть. Зараз не буду навіть показувати, бо ото, бачите, треба знову його викошити туди. Тому, якщо потрібно, зніму, теж покажу. Там позаростало, там, тут позаростало, і місяць назад його косив, дощі повалили, все, тупо все позаростало. Дивіться. Раз, Покажу. Упакований вулик. Це має чоловік забрати. Дивіться, є так. Раз, два, три, чотири ловушки. Е, на українську рамку по шість рамок. Ні, брешу, по вісім рамок ці і ці по дванадцять рамок. І також одна дадановська ловушка така. Плюс також є там ще інші ловушки, там дадановські, це решта. Це вулик упакований чоловік має забрати. Це е, вулики, які маю я переселити ще ту решту бджіл. І йдемо вам же ж, хотів же ж показати в хаті. Вулики ж, ще раз нагадую, є ж, кому потрібно, обов'язково дзвоніть, пишіть. Пишіть, насправді, люди, повірте, немає я коли, е, скажімо, вам передзванювати. Тому що я не маю коли передзванювати, я не маю коли номер ваш записати. Бачите, оце ж той же самий вулик. Отой синій з роєм, оце такий самий жовтий вулик. Також, також, дивіться, ото є одне дно, його там треба буде переробляти, бо це якби, дивіться, покажу. Це було дно, яке я купував. Е, я ті дно порізав, порізав, поробив корпуса. Посклеював пінопласт, бачите, посклеював. І зробив отаке окремо дно. Оце є дно, сітка на все дно, це все решта, ну, таке дно. Я його посклеював, це все зробив. Тому це дно я його ще буду там розбирати, бо воно абсолютно не потрібно. Якщо потрібне, е, хтось хоче купити, значить, дивіться, считаємо, бо є так, три криші, три корпуси, правда, цей корпус вже врізаний, має до нього, унде готова обв'язка, приклеїться. Немає коли, насправді, не хочу, сам перед, не хочу за одного корпуса вимазувати цей пістолета, насправді. Дорожче вийде, як мені його зробити. Е, три криші, три корпуси, три магазини, три дна, також дно ще одне, обв'язки ото до нього. Е, також це є три сантиметри глибини пінопласт. Е, там у мене в комнаті лежить чотири сантиметри пінопласт. Також, дивіться, ото є. Також готовий вирізаний до нього пінопласт. Це ще все має робитися. Насправді ще це все має робитися. Цей корпус, оце обв'язки, все лежать, це все до нього. Тому і зато я їх ще поки не продаю. Е, так, з тим сказав. Е, з вуликами зрозуміли. Чоловік, хлопчина, чи хто там телефонували до мене по поводу шестирамочних вуликів. Е, перетелефонуйте, бо я вашого номера не записав, я не мав як, я був в людини. Тому кому там потрібно, е, потрібно було чотири вулики вроді би. Перетелефонуйте, обов'язково виберемо, знімемо відео, покажемо, що до чого, відправимо вам. Е, стосовно сто сорок п'ятих рамок. сто сорок п'ять рамки теж є, чоловік до мене телефонував. Е, якщо потрібно, перетелефонуйте, також відправимо. Стосовно рамок, е, там мені чоловік писав, е, хоче п'ятдесят штук по три гривні.
Е, зрозумійте правильно, не діло в тому. Мені простіше, якщо мені брати п'ятдесят штук, двадцять штук, ото по три гривні продавати, то мені простіше їх, чесно кажучи, певну шутку взяти і спалити. Чому? Ну, посчитайте, п'ятдесят штук по три гривні, сто п'ятдесят гривень. Плюс до того, це не тому, що, знаєте, ото, раз я тако відсчитав п'ятдесят штук, ото на уровні, на пошту заніс і все. Ні, мені ще треба потрібно його упакувати все. Е, я як відсилав двісті рамок українських чоловікові, я буквально, не збрехати, певне, коло п'яти годин мені потратило часу, що я їх всі упакував. Тоді, хто бачив це відео, насправді дуже багато зайняло воно часу. Бо упаковуєш так, щоб плотніше, щоб людині здешевити доставку, це все решта. Тому по три гривні п'ятдесят-двадцять штук навіть не буде. Якщо цей весь стос берете, ладно, по три гривні, як би не було, спакую. Як би не було, спакую, там нічку не досплю, но спакую. Рамки є. Е, стосовно слоєчків, баночків, скажімо так. На крем, на що хто хоче. Є поки що така кількість, але це ще подивлюся. Мені кажеться, що ще є. Дивіться, такі є шестигранні, отакі є. Це все нові, я показую. Отакі є, такі є, такі, такі, такий. І є такі. Е, штири їх було більше, ну, на жаль, на даний момент не маю. Це БУ, е, тіво штири. Тіво чотири це БУшні, правда, е, згубив одну кришечку, тому накрив такою, правда, простіть. Це все повністю е, нові повністю баночки. Не знаю, предлагайте ціну. Колись за ці баночки, за ці баночки, реально мамка у Львові коло сімсот гривень одвалила. Мені за одну ту баночку мамка каже, слухай, така баночка, каже, сімдесят гривень, брати? Кажу, беріть, ну попробуй кремет продавати. Дивіться, новенька, бачите, баночка. Повністю вона новенька. Отам дешевше, скільки, п'ятсот гривень, чотириста гривень. Ну, типа, пишіть, предлагайте ціну, з'ясуємо, вам продамо. Також ці будемо продавати, ці дамо в подарок. Що там ще потрібно? Воскотопка, можливо, кому потрібно. Зробити лоток всередину, чіпити два завіси. Воскотопка готова, насправді. Що ще вам таке предложити, насправді? Поки ми е, маємо ще такий самоклеючий, самоклеюча фольга. Отака є. Кому потрібно, також пишіть. Ціна триста гривень. Отакий рулон. В рулоні вроді би п'ятдесят метрів, тому кому потрібно, пишіть. Що ще вам так, друзяки, предложити? Насправді, ну, насамперед, в цьому бардаку це все треба поприбрати, сто процентів. Його треба це все поприбирати, а тоді вам покажуть. Також в подальшому будуть отакі Я їх раніше робив на вісім рамок, трошки зробив косячок, тому їх всі порозбирав, бо там, ну, є один косяк. Е, їх перероблю, вони будуть десь на шість рамок такі ловушки. Е, дерев'яні, зразу покажу, дерев'яні отакі, бачите? Дерево все це буде не крашені, правда, будете красити самі, склеєні, це все. Кому буде потрібно, також підписуйтеся, обов'язково я вам це все покажу. Ну, що я вам ще скажу, друзяки? Ну, насправді є обв'язки для е, вісьмирамочних вуликів. Лежать готові, насправді. Вощина ще є, але ще поки не буду продавати. Правда, простіть, ще поки не буду продавати, бо буду сам купувати. Поки що не буду продавати. Там дріт є, ще не буду продавати. Ну, зрозумійте правильно, поки ще пасіка є, я продавати не буду. Медогонка, воскотопка, це таке також поки що, поки що я продавати не буду, бо це все самі розумієте. Продам ось цю всю я пасіку, тоді продам я все решта. А, друзі, а на тому поки що я печу далі. Хто хоче, телефонуйте. Я печу далі, будемо далі займатися. Вам пока до зустрічі, всім пока. Насправді, не пишіть поганих коментарів, пишіть, наоборот, тільки класні коментарі. Із-за чого? А із-за того, що ви пишете, що там спекулянт, е- ще що там писали. Да, тобі не встидно таке знімати? Да, стидно. Стидно, водночас стидно знімати. А що мені зробити? Щоб мені оце все, все, все це прибрати до порядку в хаті, це все, мені займає багато часу. Мені простіше за той час піти десь на другу роботу і більше заробити. Тому зрозумійте мене правильно, давайте відноситися більш з розумінням один до одного. Тому якщо хтось хоче поспілкуватися більше, номер телефону вказаний на екрані, телефонуйте. А краще, якщо ви хочете е, заказати щось, е, там, е, купити вулики там, чи ще щось, краще пишіть на Viber. Адрес, все решта, самі розумієте, все пишеться на Viber. Тому, друзі, всім до зустрічі, всім пока. Моя пасіка вже, слава Богу, на три вулики менша. Це вже слава Богу. Зразу вам скажу, хто скаже, що ні, це брехня. Ось. Ось. Хочете, зробіть скріншот, хочете пересчитуйте, хочете, що хочете. Для тих людей, хто не вірить. Ну, а ми якось так. Також, кому потрібно, приїжджайте, забирайте. Якщо потрібна більша кількість, ще плюс вуликів з шість на українську рамку також є, можемо продати. Тільки аби потрібно було. Тому всім до зустрічі, всім пока, бо настає дощик, тому їдемо додому.